Привіт, Мукачево! Ні, я не з Мукачева, я з Мукачевського району, я з села, а Мукачево для мене найрідніше місто, моє перше місто, де я жив, коли виїхав з дому. Я жив в Досах, жив в Черемушках, працював у Фокстроті. Це моя перша робота така серйозна, можна сказати, бо до цього я ще працював в інших організаціях. Але от 18-річним я почав працювати саме в Фокстроті, і це мій крутий досвід. І я обожнюю і згадую Мукачево як найкомфортніше місто, тому що практично все місто можна пройти пішком. Дуже красиві в нас архітектура. Останній раз я був у 2018 році, коли планував свій від'їзд у Німеччину. Ось, і можна сказати, що я прогулявся містом, щоб запам'ятати його якнайкраще. Обожнюю Мукачево, завжди слідкую, що там відбувається.